Знаєте, сьогодні така виникла цікава ситуація, який конфлікт, скажімо так. Написала мені дівчинка в Телеграм, і я їй скинула відео, ми з нею поспілкувалися, і я їй кажу: Ісус Христос є Бог. А вона мені каже: ні, Ісус є Син Божий. А я їй кажу, юдеї розіп'яли його через те, що він сказав, що він Син Божий, тим же назвав себе Сином Божим, Богом, бо рівний Богу. І вони його тому розіп'яли. Вона мені каже, ні, Марія його породила, його не народив Бог. Я кажу, то хто він, по-вашому? Син Божий. Тобто давайте розберемося в цьому питанні, чому ж Ісус є Богом.
Пилат хотів випустити Ісуса, але юдеї наполягали, що за законом він мусить вмерти, тому що він зробив себе сином Божим. Як зачув вже Пилат оце слово, налякався ще більше. Чому людина, котра сама вирішує, кого стратити, а кого помилувати, злякалася? Вони сказали йому кілька слів, яких? Ісус за Божого Сина себе видав. Після цього в Пилата земля з-під ніг пішла. Виходить, що вони засудили Христа до страти тільки за те, що він назвав себе Божим Сином. Тим самим зробив себе рівним Богу. Питання, ким є Ісус Христос? І воно було вирішено ще 2000 років тому, тому що його розіп'яли за те, що він називав себе Сином Божим. У людей того часу було чітке розуміння, ким він є. Всі бачили і говорили, що він воскрешає мертвих, виганяє демонів, уздоровляє недужих, він творить чудеса, являє владу над стихіями. Його божественність була очевидна. Пілат, римляни і євреї, вони чудово розуміли, хто він. Розіп'явши Христа, Пилат наказав поставити його над ним надпис над його головою на трьох мовах, що означав його провину. Це Ісус, цар і юдейський. <laughs> Римський правитель, він публічно затвердив його провину. Цар юдейський, даючи зрозуміти юдеям, що вони розіп'яли свого Бога. Віруванням євреїв, Христос, вічний цар Ізраїлю, є безсмертним. І саме через це вони глузували з нього і лихословили його. Казали: спаси себе самого, коли ти син Божий, то зійди з хреста. Релігійна знать і інші насміхалися з Христа. Інших спасав, а сам самого себе не можеш спасти. І все через те, що він говорив, що я син Божий. Також насміхалися з нього й розбійники, що з ним були розіп'яті на хресті. І Ісус міг зробити це все, що вони йому казали. Він міг зупинити розіп'яття, закликавши більше 12 легіонів ангелів. Але мета Бога була іншою. Йому необхідно було зійти в пекло. Коли Ісус віддав духа, римляни, начальник воїнів і ті, хто разом з ним стерегли Ісуса, побачили, що це все відбувається. І дуже сильно налякалися, сказали, він справді був сином Бога. А Знамень було достатньо. Темрява по всій землі, планета здригнулася і тряслася, мертві, святі воскресли в момент його смерті, із гробів виходили в день його воскресіння. І все через те, що Ісус зійшов до пекла, в розпечене серце землі. Він пішов туди один, без армії, без ангелів, без військового спорядження. Він сказав: «На коліна!» І все пекло і диявольська та орда схилилася перед ним. І у одну мить дали йому ключі. Йому не потрібна була зброя, йому підпорядковується весь світ, всі молекули, атоми, планети, все видиме і невидиме, створене його словом. І підпорядковується йому, Слову Божому. Ісус сам є Словом Божим. Диявол, смерть тремтять від одного його імені. Христос виконав свою місію, помер за гріхи людства, переміг диявола і смерть, і пекло, і Бог воскресив його з мертвих. Це і є незаперечним фактом, що Христос вознісся на небеса і сів праворуч з Богом Отцем. Задумайтеся, хто може зійти до найглибших місць землі, а потім зійти на небеса і сісти праворуч з Богом на престолі? Тільки подібний Богу. Ісус і є рівний Богу, Бог. Хто для нас Ісус Христос? Ще будучи на землі, Він ставив це питання фарисеям і казав: що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони відповідали: Давидів. Ісус сказав їм: як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів підніжжя ногам твоїм. Тож коли Давид зве його Господом, як же він може бути сином? <laughs> І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більше питати його.